16 років без житла у селі Глядки Волочиського району господарства для своїх працівників почало будувати чотириквартирні будинки та збанкрутувало. Люди лишились сам на сам з цегляними коробками, які й доводили до ладу самотужки. Та в одному будинку три квартири так і лишились пусткою. Люди не втрачають надії, що колись ці помешкання добудують, та вони зможуть заселитись сюди. Пані Раїса самотужки доводила квартиру до ладу, застелила підлогу, засклила вікна. Та врешті її сусіди відмовили вкладати гроші у ремонт. І у двоповерхівці жінка лишилась сама. У 1999 році я отримала ту квартиру. От, квартира була не закінчена. Я купила прицеп дерева, вивезла черняві на пилорамі з братом, сували ті бров, нарізали. Там мужчина ще на пилорамі робив. Потім хлопці бригаду обтісували, перевозили. І наняла людей, і вони Ну, пройшло 16 років, той вже ні на що не похожий, він вже пересох. Минуло багато років, а споруда так і залишилась довгобудом. А цей будинок, який був незавершений, ми його взяли на баланс сільської ради. Бюджети сільських рад такі, що хоча б десь якусь ямку часом підлатати на дорозі, не вистачає тих коштів. Не то, що якесь проводити будівництво. Якщо знайдуться громадяни, які хотіли б за свій кошт добудувати цей будинок. Ми обов'язково йдемо на зустріч, чи це буде там громадянка Осача, чи Шишкіна, чи хто б не був. Любі громадяни, ми допоможемо їм в цьому напрямку, що потрібно буде від нас. І, і тільки тоді, коли можна буде добудувати, здати його в експлуатацію, тоді можна, може бути розмова про те, що там проживати. Марія Турчина, Неля Шпулак, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть. Народ